Я Погрібна Ірина Миколаївна, жителька села Гожули. В нас в даному господарстві ми проживаємо з мамою, і в нас 20 соток землі, якою ми користуємося. Ми прийшли в Гожулівський старостинський округ, де написали заяву, щоб нам надали насіння на буряк, моркву, цибульку, капустку, помідори, огірки, зелень всяка різна, петрушка, там кріп. Ми посіяли, то схожість дуже гарна, все зійшло. Даже також зійшли огірочки, ми їх зібрали, і дуже вони смачні для консервування, для соління, і буряки, все дуже гарно зійшло.
Супер. Що можете порадити людям, які з недовірою віднеслись до цього?
Ну, вони дуже багато потеряли за те, що вони не прийшли, не записалися і не отримали насіння. Ну, це дуже була якось даже як благодійна підтримка. Да? Такий важкий час, не було коштів, а тут така дуже гарна була подаруночки, да, так сказати, що дуже хорошо було нам. Дуже велике меру і начальнику земельного управління за таку дуже вдячну подяку. Їм дуже велике дякуємо і будемо ще чекати такі подаруночки.